п'ятдесят вісім українців затримали у Польщі на підпільній тютюновій фабриці. Про це повідомила прес-секретар Центрального слідчого бюро поліції Катажина Бальцер. За інформацією М З С України, після оперативно-слідчих дій п'ятдесят п'ять громадян України звільнили, а ще троє українців, імовірні організатори нелегальної фабрики, продовжують бути затриманими. Під час обшуку поліцейські конфіскували понад п'ять мільйонів сигарет і майже чотири тонни тютюну. Вартість конфіскату складає більше одного мільйона євро.
В Польщі було затримано п'ятдесят вісім громадян України за підозрою на нелегальному виробництві тютюнових виробів. Після проведення оперативно-слідчих дій двадцять дев'ятого січня цього року п'ятдесят п'ять громадян було звільнено. Водночас ще троє українців продовжують перебувати, залишаються затриманими за обвинуваченням в організації злочинного угруповання. Найближчим часом їм буде обрано міру запобіжного заходу. Посольство України в Польщі тримає зазначену справу на особливому контролі і забезпечує консульський супровід у цій справі.